Ще раз добрий день, шановні друзі, волейбол, тайбрейк. Е, вирішальна третя партія матчу Бершадь Ямпіль, юнаки дві тисячі вісім розпочинається результативним ударом Богдана Помагайбо. Я думаю, ви вже всі знаєте, хто такий перший номер Бершадів, це Богдан Помагайбо. І його дуель з Дмитром Голубом, дванадцятий номер. Зараз він буде, ось зараз він пробиває, але не пробиває. Скидує м'яч Кирило Дунаєвський. Отже, тайбрейк до п'ятнадцяти. Невдала скидка Костянтина Кулика. І рахунок два нуль на користь Бершаді. Е, зараз його візаві пасуючи, але вже Бершаді. Денис Осадчук. Розумович. Майструк приймає. Осадчук. Помагайбо! Ну ось е, важкувато так стабільно. Скільки він сьогодні вже пробивав? Разів, мабуть, двадцять. Якщо не більше. Роман Левицький. один два. Силова від Романа. І блокує його, блокує Помагайба Дмитро Голуб. Зараз Голуб першим темпом. А блокує Помагайба Голуба. Але блокаут. Трішечки, трішечки не доніс долоньки Богдан. І Дмитро записує собі два два. До п'ятнадцяти граємо. Роман Левицький. В аут пробиває Роман Левицький. Прийом Полятиченка. Невдалий. Буде атака? Ні, не буде. Буде щось таке від Віталія Четиркіна. Левицький. Ай! Діма Майструк. Діма Майструк не дотягнувся до цього м'яча. три три. Костянтин Кулик. Прийом Майструка. Юров атакує. Отак ось. Голуб забиває. Не піднімає цей м'яч. Четиркін останній буде. Голуб, Кулик. Знову Голуб. І забиває Дмитро Голуб. чотири три. Тут я е, е, опираюсь на Тут емоції вболівальників, які поруч зі мною, і іноді е, це, від цього страждає, е, так би мовити, наша картинка. Кулик п'ять три. Помагайбо. Осадчук. Чотиркін. Блокують його. Дунаєвський. Який час розіграш у нас цікавий. Дунаєвський заблокував, але... Дунаєвський заблокував, але від його рук м'яч в ауті. шість три. Плюс три вже перевага. Перевага Ямполя. Помагайбо прийом. Осадчук. Важкувато йому. Помагайбо. Не буде атаки у Бершаді. Розумович забиває. Ну раз уже Розумович забиває. А дивіться, як радується другий номер Ямполя Стасік Рудий. Чи вийде він сьогодні на майданчик? Я в нього запитав, він каже, я готовий. Тренер дасть команду, вийду. А ще як проб'є Стасік Рудий, то взагалі буде у нас уже цікаво. Повертається команда на майданчик. сім три. Ямпіль впевнено виграє тайбрейк у Бершаді.
Бити надо, бити, блядь!
Константин Кулик. Прямо Майструка. Осадчук. Чотиркін забиває. чотири сім. Зупинили е, підопічні Валерія Дунаєвського свого суперника. Треба наздоганяти. Кирило Дунаєвський. Полятиченко. Влучає майданчик Дмитро Голуб.
Віталік, через малого бий, через малого!
вісім чотири. вісім чотири і команди міняються майданчиками. вісім чотири.
Дмитро Голуб на подачі. вісім чотири. Граємо до п'ятнадцяти, нагадаю, тайбрейк. Помагайбо. Пасує майстру. Четиркін забиває. п'ять вісім. Боротьба продовжується. Дмитро Юров на подачі. Є прийом. Помилка при виконанні другої передачі. Напевне. дев'ять п'ять. Ямпіль. А Голуб в заміні, до речі. Помагайба. Четиркін. Влучає Четиркін майданчик. шість дев'ять. У мене тут камера, знаєте, ну от важкувато тримати весь майданчик. Ні, десять п'ять, все-таки в ауті м'яч. Друзі, я теж задивився на цей волейбол, коли він закінчиться таки. А ось Розумович знизу, знизу вгору пробив і помиляється Осадчук. одинадцять п'ять. Плюс шість у Ямполя, плюс шість. Чотири м'ячі до перемоги. Прийом Юрова. Чернокульський пасує. Четиркін забиває. Ні, м'яч в грі. Полятиченко. Богдан. Четиркін забиває. Ні, аут. Аут. По лінії бив Віталій. дванадцять п'ять. Левицький. Забиває Левицький. тринадцять шість.
Ямполь у двох м'ячах від перемоги. У матчі Артем Розумович. Прийом Дмитра Юрова. Денис Осадчук. Богдан Помагайбо забиває. сім тринадцять. Павло Чорнокульський. сім тринадцять. Богдан забиває. вісім тринадцять. Тайм-аут Юрія Махновецького. Мінус п'ять. Бершадь програє. Здавалося б, ну не знаю. Якщо зараз якась букмекерська контора е, спрогнозує, <laughs> виставить лінію на цей матч, я не знаю просто. Скільки, скільки на перемогу Бершаді, а скільки на перемогу Ямполя. Друзі, ось такий він, як пишуть організатори Вінницька обласна федерація волейболу, дитяча ліга з недитячими пристрастями. Кулик, Левицький. Забиває Левицький. чотирнадцять вісім, матчбол. Все, Ямпіль перемагає два один і зберігає лідерство турнірної таблиці.